Перемога в рукопашну. У чеському місті Прага відбувся європейський чемпіонат серед чоловіків і жінок з рукопашного бою. двісті тридцять вісім спортсменів чотирнадцяти країн помірялися силами в безкомпромісній, захоплюючій драматичній боротьбі. Кращими з кращих стали наші співвітчизники. Впевнено крокувавши до перемоги, українці отримали сорок дві медалі. Друге місце за німцями, бронзову третю сходинку посіла Чехія. Синьо-жовті ж стали чемпіонами в номінаціях «Демонстрація техніки рукопашного бою», синхронне ката та зі зброєю, семіконтакт і дозований контакт. У складі української збірної відрізнилися і херсонці. На першу сходинку п'єдесталу стали одразу двоє – Антон Ємельянцев та Ганна Кравцова. До жаданої перемоги трохи не вистачило Івану Сємочкіну. Хлопець взяв срібло. Отож, щиро вітаємо переможців і їх наставника Миколу Молодченка із значним досягненням та бажаємо нових звершень.